Черпак, качалка – це кухонне приладдя може стати іноді смертельною зброєю в руках насильника. Саме ці звичайні у побуті речі зобразили на інформаційних плакатах виставки. Це все про домашнє насильство, яке може бути зовсім поруч.
Інформаційні кампанії проводяться у нас з метою закликати громадян не замовчувати факти домашнього насильства. Якщо у вас або у ваших знайомих, або просто ви стали свідком вчинення домашнього насильства, потрібно однозначно звертатися до поліції, повідомляти про дані факти. Вже в подальшому будуть прийматися усі міри для того, щоб запобігати подальшому або повторному вчиненню домашнього насильства.
Річ у тім, так організатори назвали захід, вчили, як дати відсіч потенційному насильству.
Привернення уваги громадськості до проблематики домашнього насилля є дійсно важливою, тому що багато осіб просто не ідентифікують себе, не вважають, що вони є жертвою. А коли воно висвітлюється в такій площині, коли люди мають змогу побачити інсталяції, долучитися до акції, це, ну, набуває такого іншого вже звучання.
З сектором протидії домашньому насильству співпрацює і міський центр соціальних послуг.
Ми систематично здійснюємо інформування людей і шляхом розповсюдження інформаційних буклетів. Тобто ми збираємося з поліцією, виділяємо якусь годинку чи дві, розповсюджуємо буклети і тут на площі Європейській, і на Космонавтів 30, де знаходиться денний центр, для того, щоб люди знали, куди звертатися.
Не варто мовчати, якщо ви зіткнулись із домашнім насильством, відразу зверніться по допомогу. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.